Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу новий медальйон Сайтами. Він дуже цікавий. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Цей медальйон вийшов в старому, ну, як старому, новому режимі Blitz Royale. Тобто це такий режим Тіктоку, як його ще називають. Ми в автобусіку, як бачите, летимо над островом. Нам показують Blitz Royale і пишуть, що ми маємо медальйон Сайтами. Ось така карта, вона трохи змінилася, як бачите, добавилась, е, добавились речі з четвертої глави. Ну а у нас є цей медальйон. Він зразу в нас вже є, і так буде аж тиждень, тобто він цілий тиждень буде в грі. Як бачите, в мене є хілка, маска і батути. Для чого це взагалі треба? Ну, в Blitz Royale нам зразу дають ресурси, щоб ми могли битися. Але в нас немає ні одної зброї, щоб ми билися. Ну, маска для телепортації, це хілка, а батути, щоб втікати. І знаєте для чого? Тому що у нас є медальйон Сайтами. Що робить медальйон Сайтами? По-перше, він пришвидшує вас, і ви починаєте набагато швидше бігати, на двадцять відсотків швидше. Плюс, ось так він виглядає, коли ви когось б'єте кіркою один раз, ви просто вбиваєте противника за один удар, бо це сила Сайтами, вбивати всіх з одного удару. Як бачите, я захватив точку в цьому, в цій локації, отримав два екзотичні предмети, два, дві екзотичні зброї. Перша, це, як бачите, іщейка. Коли ти стріляєш по противнику, то він починає просвічуватись, ну, але урон маленький. Ну а інші це два пістолети, які, коли ти стріляєш, дають тобі е, меншу гравітацію, тоді ти стрибатимеш вище. Як бачите, е, ще мінус цього медальйону, що коли ви б'єте кіркою, то вона трохи повільніше б'ється. Але я думаю, що це навіть не мінус, це більш просто, ну як дебаф, щоб це не була прям супер-супер-супер імба. Хоча при цьому, як бачите, я дуже швидко бігаю і просто під, підбігаю і просто вбиваю противника. І це, це просто якийсь, не знаю, занадто сильна імба. І, до речі, коли ви маєте цей медальйон, ви можете знищувати любу структуру, любий предмет одним ударом. Тобто просто беріть і знищуйте стінку одним ударом. Наприклад, хочете знищити стінку противника, просто беріть е, свою кірку і знищуйте. Бляха, це просто імба. Отакі медальйони і мають бути в грі, бо вони просто імбові. І вони є, причому, всієї карти, але чомусь ніхто не хоче мене вбити з кірки, хоча це саме дієвий варіант. Як бачите, на мене напав чувак, він почав стрибати, почав втікати від мене, але все-таки не зміг справитись з управлінням, і я його вбиваю. З кірочки. Тобто, бачите, зараз можна попускати людей просто з кірки. Я заходжу в один з замків, бачите, це локація така замкова, четвертої глави, прикольна. Як бачите, я знайшов ще міфічні молотки цих наших любимих рейдерів, і тепер я можу ще й мати мувмент. Я вбиваю чувачка просто кіркою. Тут, як бачите, падає золотий airdrop, який я відкриваю, знаходжу міфічний бумеранг, ну, типу міфічну дриль, яку я можу взяти, але вирішую я її не брати. Знаходжу ще екзотичний, екзотичного півня, ну, тобто така, така зброя. Коли ти бігаєш, то патрони у неї восстанавлюються самі. І плюс ти маєш безкінечний спринт. Дуже прикольний екзотичний предмет, бо якраз безкінечний спринт для цього медальйона Сайтами це імба. Знаходжу ще одного чувачка, просто вбиваю його з кірки, як і всіх інших, на easy.
Хилюсь мініком, забираю ці міфічні е, дві перчатки і починаю просто летіти вверх. Бачу якусь вежу, е, ламаю її дах і спускаюсь нижче. До речі, коли ти забираєш цю точку посередині, то ти е, отримуєш е, знання про всі скрині, які є, є в цьому, в цій локації, і ще ти отримуєш два екзотичні предмети, в принципі, як я. Далі, як бачите, собі ходив, побачив якогось чувачка, він мав мініган цих жуків, а я просто вбив його з однієї буквально тички, і він просто помер. Знаходжу ще одного чувачка, він майже мене проніс, але все-таки я його зміг добити. У них дофіга різних міфічних предметів, різних екзотиків, але я просто залишаю мій медальйон і забираю, і забираю мої перчатки, бо, бо перчатки це імба. Ними можна втікати, ними можна нападати і просто добивати з одної, з одного удару кіркою, тому це імба. Знаходжу беззаконний триницький автомат, який, бачите, стріляє е, три пулі зразу, такий приціл дивний має. Він прикольний. Бачу якогось чувачка, ми залишаємося вдвох, я його добиваю і, коротше, отримую королівську перемогу. І це для мене, ну, імба. Я йду в нову битву. Йду знову на цю локацію, я вже маю корону, бо я вже один раз виграв. Заходжу в перший автомат свій, який мені не, не, не знадобиться. Я ставлю батут свій, але я вирішую, що він мені не треба, тому я просто його знищу. Як бачите, точка піднімається дуже швидко, її дуже легко захопити. І взагалі я чув, що ніби коли ви захопите її, ви отримаєте медальйон Сайтами. Хоча зараз його мають всі, хто заходить буквально в гру. Я знаходжу екзотичну ППшку, але вирішую змінити її на інші двійні пістолети. Я вбиваю одного чувачка, якогось, напевно, ботика, бо він якось дивно ходив. Починаю хілитися, і в мене просто все по кайфу. Я знаходжу автоматик, починаю бігати, в мене прокачується level е, мого бліц рояля. Бачу якогось чувачка, бачу портали золоті, які з неба з'являються. Вбиваю чувачка кіркою, при цьому знищую дах. Бачу ще одного чувачка, добиваю його на easy. Коротше, я бачу ще е, такого чувачка під скіном Сайтама, який якраз і вийшов з колаборацією. Тобто цей медальйон — це буквально медальйон Сайтама, який вийшов з колаборацією. Ось така е, опис, ось такий опис усієї ППшки, як бачите, він непоганий. Знищую чувачка кіркою, бачу Сайтаму, він по мені стріляє, але чому я не, він не використовує кірку, я не знаю. Як бачите, я просто його добиваю з одного удару, по мені хтось ще стріляє, мене вже трохи проносять починають. Ще я зробив дофіга кілів, у мене п'ять кілів. Бачу чувачка, нападаю на нього, коротше, пробую з дробаша його вбити, а потім беру свою кірку і добиваю його. Бачите, зараз я взагалі нікого не вбиваю зброєю, бо зброєю важко вбити, типу ти маєш прицілитись, стрільнути правильно, пару ударів попасти, а кіркою ти просто підбігаєш і вбиваєш противника на easy. Як бачите, ще знайшов екзотичний предмет, який якраз був в минулому сезоні. Типу, це дробовик, коли ти стріляєш, то одна з пуль притягує до тебе противника. І це реально прикольно, бо ти можеш притягнути противника і просто вбити його кіркою. Тому як я вирішив, що це імба дробовик для мене. Як бачите, в мене екзотично-міфічний сет зброї. Ну і трохи хіла є. Бачу чувачка якогось, аквамена, добиваю його з одної кірки, бо я ж сильніший нього, правильно, я ж Сайтама прям. Вбиваю ще одного чувачка, потім ще одного чувачка, у мене вже сім кілів. Е, я собі просто Захилююсь, хоча в мене хіла дофіга. Як бачите, забираю дробовик і просто собі бігаю. Тут, як бачите, я просто піднімаюся на цих перчатках. Розумію, що це просто капець, по мені починають стріляти, він відмічається на карті, бо в мене таке покращення. І при цьому, як бачите, для цього і треба маска, щоб втікати від таких, хто використовує кірку як один удар. Бо бачите, він телепортнувся від мене і буквально спасся. Якби він не телепортнувся, то він був, був вже мертвий, бо я б з кірки його вбив. Як бачите, ще один чувак теж вирішив мене вбити з кірка, але в нього це не вдалося, бо він якось дивно бився. Ну, а я його вбив, і тепер я маю його трофей. Я, як бачите, знайшов ще міфічний автомат Мяускула, потім знайшов міфічний автомат Грьози, і для мене це імба, бо Грьоза автомат — це просто, ну, така ностальгія. Бачу чувачка, починає по ньому стріляти, він бере свій бур і починає шукати мене. Відталкує мене. Коротше, я е, розумію, що мені треба зброя, щоб його вбити. Піднімаюсь, він щось там пробує зробити, стрибає. Я беру свою кірку, в мене дуже мало хп, ну, менше хп. Починаю його бити, і все-таки я його перемагаю. Не знаю, як я його переміг, бо він був професіональним. Він і телепортувався, і скакав, і робив якусь, е, якісь трюки. Коротше, він був професіональним. Лечу на нову локацію ще одну, це замок. Просто замок короля. І бачите, все, все, кожну побудів, побудівлю я можу знищити з одного удару. І мене це радує. Ось такі медальйони, вони реально прикольні. Ось якби епіки зробили так, що цей медальйон має тільки одна людина на острові, було б реально прикольно. Типу, звичайно, це було б імба для однієї людини, але це все одно краще, чим щоб всі мали цю імбу. Бо так, чесно, не чесно, бо, типу, я один маю сім кілів або там десять кілів, це якось дивно. Я зайшов, бачите, в цей замок, і тут на троні стояв е, буквально скриня Nazevs. Це було прикольно. Заходжу ще одного чувачка і вбиваю його. До речі, тут лутпул трохи міняється, як бачите, мені на самому початку дало такий молот фіолетовий, на якому можна робити різний мувмент, можна вбитися, але при цьому це, напевно, дали, дали нам для того, щоб ми втікали від тих, хто має цю кірку е, Сайтами. Бо це реально, це так, це от, ця кірка, це така імба просто, ти просто бігаєш зі скоростю флеша, вбиваєш зі скоростю теж флеша з одного удару. Це так, це просто бісить, я думаю, всіх, хто кого вбили з цією, з цією річчю. Знаходжу якогось ботика, беру свою кірку, ну, типу, відштовхую його спочатку, він відлітає від мене. Я починаю бігти до нього, беру свою кірку і, коротше, я його добиваю майже на easy. Як бачите, він мені нічого не зробив, я собі просто далі бігаю з моїм молотом, чую ще одного чувачка, беру цю ППшку з дровіка, ну, не з дровіка, а Гунара. Бачу якогось чувачка, він підскокує до мене з дробаша, дає мені кріт і потім добиває з двійних пістолетів. Ось так треба контрити тих, хто має цю кірку. По-іншому їх не законтриш. Як бачите, я б його вбив, але він був і мав власний мувмент. Ну, коротше, він був професіоналом. Далі я бачу чувачка, вбиваю його, він не встиг використати свій молот, тому, як бачите, пресев. Далі я хілю з чагою, має свій молот. Як бачите, я отримую всю інформацію про скрині, які є в цьому місті. І отримую два екзотика, і ще міфічні перчатки. Щось якось міфічні перчатки часто випадають з цього місця. І отримую нестабільний пістолет екзотичний. Е, і ще отримую беззаконний автомат. Е, Трініті оцей. Б'ю якогось чувачка, добиваю його, він вмирає від мене. Я собі спокійненько бігаю, е, перезаряджаюсь. Е, бігаю там, де я отримав топ один недавно. Е, Лутаю скриньку, заходжу всередину, як бачите, просто знищуючи все на своєму шляху, буквально всі постройки, які тут просто є. Е, використ-, ну, відкриваю скрині, знищую ці бари, знищую ці бочки, все, коротше, я знищую. Ну, а тут чуваки біля мене там десь стріляються, коротше, я щось тут роблю, просто, ну, коротше, просто собі живу, як chill guy, нікого не чіпаю поки що, поки нікого немає. Чую, що тут хтось ходить, тому я вирішую піти до нього і подивитись, хто це. Е, не бачу самого чувачка. Коротше, він прилітає на своєму молоті, має якусь меншу гравітацію, починає стрибати, починає якось так дивно присідати, починає якось втікати від мене. Я по ньому стріляю, потім хочу вбити кіркою, але він не дає мене, мені вбити кіркою його. Він стрибає набагато вище, ніж я. Коротше, він краще, ну, типу, він має кращий movement, тому просто кіркою я його вбити не можу. Ось так вчіться якраз у нього, щоб вас теж не вбили. Коротше, я ховаю в якийсь будинок на кришу і просто розумію, що, ну, блін, від цього чувачка важко буде втікти. Плюс ще буря надходить, тому я беру свої, свої перчатки і починаю звідси летіти. Е, долітаю до якогось старого будиночку. Ну, а чому, в принципі, ні? Я думаю, що він мене тут не знайде, тому я буквально просто в нього заходжу і ховаюсь. Але він буквально вже біля мене. Не знаю, як він мене знайшов, але якось знайшов. Коротше, як бачите, він прямо біля мого вікна пробує якось там мене перестріляти, все-таки по мені попадає. Я вмираю. Коротше, все-таки, як бачите, помер. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей. Ще буде багато відео на, на цьому каналі.